Бо він там немає ще генерального плану, що
Все.
І протокол, знаєш,
не робить.
Так.
є 6.18 відмовляється Боконок.
Добре, давай.
То все, що закінчений, коли погодився будинок, будинок, ЖЕО
А, то ще один, що не приватизував, ясно.
Так.
забирає, а вони передають на баланс ЖЕО. Ніяк не могли це
ЖЕО. Ясно.
Ну не було другого рішення просто, що на
вияснити, бо він могли забрати на баланс.
Ну не було,
Так.
баланс зараз.
ну, тому і питання.
Ні, я не знаю.
Він казав, що з собою все погоджено. Він нам навіть
Та як це не
Ну, то другого рішення нема.
виписали.
може бути не погоджено, як ці це новий будинок набудовано?
Він нам навіть виписав, приніс, бо ми йому через то відмовляли.
Дуже прошу, не готують рішення, щоб візували візи. Є візи. Що виконком по сесії? Якщо готується рішення, то нехай візують, кому передають. Наскільки була думка, я не знаю, ну земельні
Добре, дивіться, давайте тако. Якщо будуть якісь питання, у нас буде друге пленарне засідання 4 листопада.
власність ЖЕО надає управлінню.
А я 4 виїжджаю раніше. Ви раніше. Ви підготуєте хочете.
Я можу так.
Я знаю.
Тому ви здивовані.
Я думаю,
Четвертого. Тому у нас виникло питання, бо він відмовляється, а другого рішення нема. Тому я питаю.
Ні, але ну, дивіться, логічно би було власник будинку, є територіальна громада, і ця земля є за це.
6.18 рішення.
Ми її обслуговуємо по рішенню.
Я вперше в житті бачу, щоб люди відмовлялися від майна.
Ви не сприймайте, бо не в негативі, Тарас Ярославович.
Я в негативі.
Добре. Тоді ну що за відмову говорити?
Я тут, я дивіться, та ні, ну я в негативі це зробив.
А чому юридично не зробити правильно?
Та зробив правильно, ну то ви робіть правильно.
Тарас Ярославович, ну то добре, ми не говоримо думку не все, ну нехай буде, ну чого, ну чого все негативно?
А що нормально?
Дайте йому виправити зараз.
Я перший раз чую від них, що це йде до ЖЕО.
Я говорю про це весь час, вже 2 роки.
Ну, рішення.
Всі будинки, які ми будуємо, повинні відходити ЖЕО. Всі.
Всі будинки, які прийняв, завжди з юридичними нюансами, доки ми не почали візувати рішення виконкому. Вони передають будинок, готують рішення виконкому, а потім ми стикаємося з моментом, що є юридичні моменти.
Наприклад.
Рішення готує у всіх разом.
Ну,
Я підготую, вам і перенесу.
наприклад. От підготуйте.
Юридично, технічно, Бохонок передає.
Дивися.
Він купляє меблі, він меблі ставить на це.
Дивися. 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 Я тобі ще раз сказав, тисячний раз кажу. У нас є кожну п'ятницю в 9 годині є нарада. Я вас всіх збираю і питаюся, є якісь питання і претензії? Це не є сесії питання. Зовсім це не є питання сесії.
Перший раз почув. Перший раз почув про 6.18, що він передає землю, будинок в нас є.
Кому передає землю? Ви там бачите?
Ну вони кажуть, я ж не знаю.
Хто каже?
Ну де каже, ви читайте рішення.
Та ви читайте рішення, блін, спочатку.
Є припинення, вони
Ну вони кажуть, що передають разом.
Поки від вас не буде заява, все.
Зачекайте, я знаю, чому він почав питати. Бо я запитала за рішення, а хто от тільки що сказали, що це буде вам передано.
Це
І він тому запитав.
А поки не буде заява від Бабенюка, що він хоче продати, не бере.
Так?
Ми зараз на рівному, Олег. Давай так.
Ти взяв, почув, не прочитавши рішення, ми продовжиш наполовину. Ну, так прочитай спочатку і скажи, бо то не маємо виконання.
Прочитав. Припинити. В цьому рішенні мало би бути. Припинити місту надати ЖЕО. Оце моя думка. А того нема.
А може не тобі дати.
А що припинити?
Та тільки що казали
Що?
Було на основі того ми передавали, ну, припиняємо.
йому.
Ми не
Добре,
Воно мені не зрозуміло.
Тому що ми зараз припинимо і нікому не дамо.
Ну, мені не зрозуміло це рішення, якщо чесно. Ну, чому я це питала?
це ж...
Ми припиняємо, а що далі?
А до вивчення на друге пленарне.
Давайте лишнє.
Вони візьмуть його додому.
А хто готував то рішення?
Ми готували.
Мені все одно.
А чому?
А тому готували, що була заява від Бохонка,
Я розумію, ну рішення.
Є
а заяви від Майданюка не було.
В мене тому виникло враховують для.
Ну але Ірина Михайлівна, ну на тому ми випадку припинили і нікому не дали.
А ви повинні.
І завтра ввечері воно вже нічиє.
Так. І що нам правильно?
А чому ні до міської ради? А заяви від Майданюка.
Хто відповідає міської ради? Так відповідає Бохонок, а завтра відповідає Байденюк. А у міської ради хто відповідає?
Ну, Ірина відповідає.
Я з вами
Ні, вони відповідають, управління майна. Воно автоматично
воно може бути.
Хто відповідає?
Дивіться, нема питань.
Вибачте, але
Але я ще раз кажу, дивіться, нема питань.
Я не то запитала.
Але я ще раз кажу, ми до того збираємося кожну п'ятницю.
Ну, я тому нормально запитала.
Добре, абсолютно нормально. У нас є кожну п'ятницю питання, це не є питання сесії. Це є питання двох жінків, які повинні між собою розібратися і зробити в кінці кінців.
Ну він просто не знав, що Бохонок віддає.
Я тут дуже негативно сприймаю. Чому? Тому що ми будуємо майно, яке повинно передаватися нашим спадкоємцям.
Ладно, мова йде за землю, правильно? Що він до землі має?
Це земля.
Розумієте? Ви ж прочитайте 46 сторінка.
Я читаю, припинити комунальну
То що він може вам на нараді казати про землю? Він може про людину з вами вести мову.
Ми віддали її прибирання. Згідно рішення виконкому, ми її прибираємо, з нею відповідаємо.
Вважаємо, що департамент здатний готував то рішення. Це бо мав би
Департамент,
та їде далі.
управління підготувало рішення на розгляд ради.
Все, далі. І ще 16-18. Все, добре. Тепер дивіться, мої хороші. У нас 31 жовтня закінчується звіт, то, що ми прозвітували, то, що були звіти наших заступників. Так? І так, якби всі наполягали на те, щоб на наступну сесію, і обіцяв, і казав Пилипцю, зокрема, що ми ті звіти подамо, що будуть подаватися звіти. Є рішення про звіти першого, другого, третього заступника, от вони є рішення. Ми включаємо ту сесію чи не включаємо? Ні, це ваше рішення.
Я вважаю за це потрібно.
Ні, ну стоп. Я підготовлений. Зараз я виконую свою місію. Тепер ми знаходимося на погоджувальній раді. Якщо погоджувальна рада проголосує за те, щоб включити це в
Порядок денний.
Так, тоді ми включаємо. Якщо ми не погоджуємося включати, ну тоді ми включаємо.
Тарас Ярославович, ну, ми можемо зробити таким чином, щоб не затягувати сесію, так як ви казали минулого разу, що можуть звітувати заступники почергово. Можемо почати, наприклад, з Івана Степановича заслухати, і до кінця року ми всіх заслухаємо.
Справа в тому, що завтра є 30 жовтня, 31 жовтня збігає рік, як ми звітували суду.
Ми не зобов'язані.
Тобто, якщо ми не прозвітуємо завтра або 31 жовтня, то вийде, що ми щось порушуємо. Я особисто цього би не хотів робити і міському голові нагадав, що 31 жовтня збігає рік від нашого останнього звіту. Я не хочу потім, щоб громада списувала і так далі.
І ми можемо, дивіться, ми можемо документи внести.
Тоді що то ж сесії не буде.
Абсолютно вірно. Тому
Так, Тарас Ярославович.
Ми можемо внести порядок денний, а потім один на одному пленарному,
Порядок денний.
Ну, а третє.
потім на другому пленарному.
Давай.
Третє, четверте.
Так, добре? Якщо нема заперечень, тоді, дивіться, порядок денний я ставлю за основу. Хто за те, що ми ставимо. Тепер ті зауваження 18 ми перенесемо на друге пленарне засідання. Так, я собі мітку там зробив.
Або доповнення зразу можемо зробити до того, що Або, так, мені все одно, дивіться, я просто запитала і все.
Або доповнення. Ну, дивіться. Дивіться, це депутатський корпус правильно задає питання. Значить, ми або доповнення того.
Дивіться, ми можемо зараз доповнення внести, і воно йде, воно. Це як всі, я не кажу, що я два дня. Так.
Добре, давайте підготуйте на завтра або на друге пленарне засідання, я встигну. Нехай з Майданюком, з Буханком, що там є, обговоріть ці питання і щоб це.
Ну просто доповнення там десь, щоб не знімати вже рішення.
Добре, ні, ми не знімаємо,
Так.
Ну, справді, ну, вже не стосується, але якщо є, ну, майбутня думка, то нехай порадиться. Якщо можливий шлях припинення і воно буде рахувати за управління майна громади без нашої заяви, то окей. Ну, просто, Тарас Ярославович, я знаю.
Дивіться, між собою договоріться і це.
Добре, добре.
Це по 6.18. І тепер у нас по тому рішенню, то, що я сказав, що про звіти заступників, ми вносимо і почергово будемо на пленарне засідання їх розглядати. Добре, ставлю на голосування, хто за те, щоб включити до порядку денного звіти заступника заступників. Хто за? Ладно. Добре, добре, нормально, тоді прозвітуєтеся, там перший, наприклад, там Роман Лесик іде. Пушка, ну, подивимося, на друге пленарне Та так, ну не більше таке, що ні. Все. Добренько, значить, дивіться, тепер, які ще питання в нас є?
На розгляд сесії.
Що?
3-2. Не пройшло комісію.
Та як не комісія не набрало 2 на 2.
Ми... Ні, 3-2 то але я маю на увазі до чого. Значить, були запитання там, тому, ну, перед тим пояснити, чи завтра, чи це, куди і що.
3-2, 3-1. Так.
3-2.
Ні, 3-2.
Новошичі. Значить, наскільки ми з Романом Миколаївичем проголосували це.
Новошичі Шевченко.
3-1, Олег.
3-2.
3-1. Уперлося в заправку на Трускавець.
Значить, заправку 3-1.
Ну,
А, стоп, 3-1 то зовсім інше.
3-1.
Два що питання?
А де Олег тільки що запитав?
Перепрошую.
3-1. 3-1 це детальний план території по Трускавецькій, наскільки я бачу, вірно?
Так.
А що там таке?
Трускавецька, а 3-2 це
Майданюк, ну, Тарас Ярославович, ну, з чотирьох членів комісії, два за, два проти, все. А сесія вирішила, ну що ти починає?
А що то таке?
А що було? А які питання?
Та детальний план під, скажімо, знову ж таки, під якусь там заправку. Ну, а там у нас є зона відпочинкова, так? Парк, вода, детського чекає.
Ну, там, де в'їзд в парк,
Розумієте? Ну і десь думка така, що чи пасує та заправка там, розумієте, коло парку культури відпочинку. Ну, логічно так.
Мийка є, і заправка.
Ну, мийка
Де заправка там, де в
Це біля Черемшини ви маєте на увазі, так?
правіше від мийки. Він на так, до ріки.
Де Черемшина? Ну, я зрозуміла.
Ну, добре, два так, два так. Ну, я не знаю, чи є якась там особливість, чи нема особливості. Для мене, ну, попри дорогу, там через дорогу теж йдуть якісь. Якщо воно все нормально, мені чим більше грошей будуть йти, але рекреаційна зона, де я заїжджаю і заправитися, і помити машину, я не бачу проблем. Якщо є проблеми якісь, ну, зважаю. У нас є 150 гектарів рекреаційної зони. І...
Проблема в іншому, я її задавав головному архітектору, він не відповів на це питання, бо я питаю, а хто у нас взагалі в місті приймає об'єкти в експлуатацію? Хто є членами тої державної, так би мовити, комісії, розумієте? До чого то до того, що потім прилітають до нас запити з екологічної інспекції, щоб я готував базу, матеріали, хто зробив, хто не зробив, розумієте? До чого я то все веду? Ріка близько, ну, знаєте, про що мова, так? Тобто у нас бізнес так працює. Якщо має 50 тисяч доларів умовно на якесь обладнання, то вже 5 тисяч доларів на, скажімо, на локальні очисні споруди немає. Ну, Воно потім тягне шлейф, так?
Ну це не важливо.
Але є комісія, так, яка підписується, це ж не кіоск ми з морозом поставили, є обладнання технологічне. Хтось то приймає той об'єкт, тому питання, хто від міської ради там бере участь, щоб не було тих речей. Бо ми ж потім з вами в пошуках, розумієте? Ми з вами. Я не буду вже так сильно що розжовувати.
Добре. От якраз, пане Романе, дізнайтеся, хто приймає участь у
Якось то так має бути якийсь порядок.
всіх ну, здачах тих грошей з міської ради, хто там відповідає.
Треба був контроль, хто там є членом комісії.
Добре? У нас є арбудконтроль, то точно, але ні, арбудконтроль точно є, але ми по прізвищу назвемо.
Хто є членом комісії.
Я не буду зараз сказати, хто по прізвищу. Ну, мусить бути людина.
І мене потім запитують, а хто то відповідальний, бо він щось там не зробив. Розумієте? Я звідки знаю, хто відповідальний.
Це є підписи, вони ж.
Але це суть в тому, що ми самі собі шкодимо.
Добре, добре, є і ще які питання у нас? Ну, давайте, бо щоб ми ну, ми все
Та й нема питань.
Ми озвучили.
вичислили. Так, ми вичислили, ми подивилися. По Волошичах зрозуміло, по 3.1 зрозуміло, по питаннях про правового характеру це теж зрозуміло. По землі, якщо будуть якісь, то перенесемо на друге планарне і все. Все, будь ласка.
6.17 про оренду, ставки орендної плати.
А, 6.17. Так, давайте дивіться, тут я дайте мені всі ставки.
А що сталося?
Ідіть сюди собі.
Вчора все було окей на бюджетній комісії.
Ні, там трошки є такі нюанси, що це додатки. От дивіться, в бюджетній комісії ми тоді дивилися, і ми поставили, значить, там, де гаражі 3%, і ми зразу пільгу ставимо до 1%.
Один. Так.
Я кажу, зразу зробити 1,5% і все.
Ну, власне, щось про то вчора на комісії так і говорили.
Так. І щоб не було там нас це.
Добрий день.
І всім однаково, і гаражним кооперативам, і ідеально.
Так, і всім однаково, так, і тоді не будуть чому ті так, чому ті так, чому ті так.
Ми погоджуємося.
Плюс, супер. А тепер дивіться, оцього мене вбили. Ні, про будівництво обслуговування.
Я згідний.
Подивіться, 0210.
Ви мене не підпускали, бо ви
А про що там йде мова?
Будівництво обслуговування багатоквартирного житлових будинків.
Про що є?
Ви поставили 12, ви зразу вибиваєте всі інвестиційні програми.
Ну.
Ті, що будівництво.
Відповідає за Я так пам'ятаю.
А було 4, а ми зразу поставили в 3 рази більше. То вони всі, ніхто не буде будувати в нас будинок.
Добре, що ви пропонуєте? 6, 6.
Так.
Ну, не то, що будувати, напевно.
Вони зупиняться.
Це буде ще й обслуговування, як ОСББ має землю під будівництво і обслуговування
А нам жарко.
6, ми погодилися.
багатоквартирного будинку, вона буде платити 12 плюс одну.
Добре. Ні, ну нормально. Тут все решта це і ще одне. То, що я подивився.
Просто я навіть не пам'ятаю, чому ми тому голосуємо.
Ні, то тому, можливо, ви наповнюєте бюджет мусимо, так що тут
Що за сума було?
Ми взяли з того, що ті, що будують
як це. О, і тепер.
Роман Степанович прийшов у своїй пропозиції.
будинки загальної.
Саме
Це Роман Степанович своєю пропозицією прийшов. От ми знайшли когось.
А! Прошу. От отут я, дивіться, я з тим завжди воював, боровся, ви пам'ятаєте, мене це для підприємств експлуатації підсобних будівель, споруд, підприємств переробної машинобудівної іншої промисловості. Оце ж, ну, це ми ріжемо бізнес, який зараз просто не виживає. Це то що ми там в них було 3%, а ми ставимо 6, в два рази більше.
Так. Що?
А вони зараз, ну, хоча б 4% збільшити на 4%, тому що
Добре. Роман Степанович, поставимо людину.
Знаєте чому?
І що якщо не стане? Я ж вам казав, що ми переглянемо, то поставимо
Тому що
І ви
3%, далі.
саме по цьому цільовому
були мені то казали?
А?
призначенню нормативка буде набагато більша.
Добре.
все, дивіться, депутати всі нормальні, все, бачите, ми що
Ні, я дзвонив до цього Червоноград.
А що не озвучували?
за...
Я озвучив вам, що вони треба нам переглянути машинобудування в кінці.
Все, дивіться, давайте так, оті, що ми тільки що погодили, хто за ті зміни, прошу, бо це
Пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
хто за?
Я вже чоловік вже не пам'ятаю.
Добре, все, дякую.
Я їм казав поставити 3 за машинобудування.
Так, ну, 4 вже по чуть-чуть, все нормально, вже буде це, бо там дійсно, бо нам, дивіться, ми зустрічаємося з бізнесом, ну, наприклад, машинобудівний парк. Там оренда в них і то все, в них такі площі сумасшедші. А вони зараз виробництво не ведуть, не нормально, а будуть вести, вони знають, бо є перспектива, є все. То зараз ми їх угробимо, посадимо, і вони не зможуть вести. То це логічно.
Вони зараз працюють на допомогу Україні.
Так, ми не будемо це зараз говорити і всі ми прекрасно знаємо, про що йде мова і як йде. Все, те, що я хотів сказати, думаємо, завтра тоді ми вже на сесії.
Все.
А,
Дев'яте.
А що на дев'яту?
завтра поясню, розкажете. Можете на пів дев'ятої пустити.
Ні,
Завтра є 80 років нашому університету. І мене запросили на цю цей. Вони починаються в 11 годині. Розумієте? І так. І це просто некрасиво буде, некоректно з моєї сторони.
Ми посіки.
Добре, воно буде, знову скаже, що я ігнорую і ще щось. Я попросив і думаю, що депутати згодні на 9 годину прийдемо і все. Все, дуже вам дякую.
А ще чекайте, а програму екологічну що ми вносимо?
А додаткові?
Де тут?
Ну, я вам дала багато.
Цього?
І оце.
Я не бачу.
Потім три внесла далі.
Ми за.
А, це, Боже, я думав, що тут
Ми за.
І оце також додатково.
тільки...
Оці три, які я вам говорила.
Матір Божа.
То павутинка
100%. Він прийшов там, де брав.
Ми за.
Це, оце і оце.
Дивіться, про затвердження програми покращення обороноздатності. Ну, знаєте, це є включення до порядку денного.
Ми за.
І все. Добре. Хто за те, щоб включити це до порядку денного? Є. Я не говорю, це таємно буде, але не номер один треба сказати.
Я то все прочитаю.
Про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей та осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. Чому це додатково стало? Там вона не встигла за 10 днів просто ту програму за це, бо чекали кошти.
Просто не встигла там.
Хто за те, щоб ми то включили? Є. Включаємо. Спорт. Про призначення програми відзначення державних офіційних міських ювілейних дат заохочення за заслуги. А, то, що прийшли, це зміни просто.
Це зміни. Це все зміни пішли.
Так. Хто за те, щоб то зробили? Є. Це і про передачу на баланс матеріальних цінностей, то я не знаю, Майданюку ще щось.
Це матраси, які ми коли
Це паутинку йде.
Матраси.
бо ми купляли матрас для ВПО, тоді були питання, що все купити, ми їх закупили.
Він себе реалізував.
По
Я
Він наговорив.
Та ні.
Там було
Це я винна, бо я почала.
Добре, дивіться, ну, але обговорюйте. Якщо, дивіться, якщо щось стосується,
Я перевізую.
Тарас Ярославович, дивіться.
якщо стосується,
Виконком, до речі, вже почав працювати по проханню.
так, я знаю,
Якщо є хто, будь-яка організація, яка там вказується, в лісі і так ставимо функцію, що у вас щоб потім не було.
абсолютно, не важко, але я на виконком можу впливати, а на них дуже важко влізти.
Ми це вже зробили, це того не було так само ніколи.
Хто за те, щоб ми включили ЖЕО за? Хто за те?
Я за підтримую.
Все, далі. Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища. Це треба.
Це на 26 26 програма закінчилась, ми зібрали комусь підлогу, зібрали всі пропозиції, максимально Все, що було запропоновано, включили.
Так, 26 І комісії проходять, і всі все.
Дві комісії прийшло, ЖКХ і бюджет.
Все, прошу, тут треба. Хто за те, щоб ми включили? Є. І тепер про затвердження положення про фонд охорони, знову ж таки, знову фонд, це до того.
Це до того, ми хіба міняємо назву комісії, бо це положення було, і міняємо з міста на Дрогобицьку територіальну громаду, що можна було по всій громаді працювати.
Так. Почули, так?
Я не боюся відповідати.
Так, технічне питання, яке просто з міста на все ОТГ. Хто за те, що ми включили це, одна порада. Все, добре. А тепер, значить, про включення до порядку переліку другого типу об'єктів комунальної власності, це є укладання договору оренди нежитлового приміщення Івана Франка, скажу, це я знаю вже. Це значить, Ніка дає гроші робити ремонт, але вони дають гроші тільки тоді, коли буде довгострокова оренда. Вони виділяють кошти, якщо буде це довгостроковий, то раз. Якщо це буде довгострокової оренді, вони хочуть той документ, тоді вони гроші виділяють. Якщо немає довгострокової оренди, тоді вони гроші не виділяють. Тому це ну, бажано, що ми це прийняли.
То приміщення РАЦСу, де вони зараз знаходяться.
Так, де вони зараз знаходяться. Ставлю на голосування.
Ми за.
Хто за? Є. Добре. І два питання по землі. Значить, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється та паралельна передача оренди земельної ділянки по вулиці Завалля 6. Коротко.
Це Данюка Калапун.
Так, Калапуль. Зрозуміло, там він суб'єкт від своїм приміщенням, де є тварини та робить земельну ділянку і нам гроші переплатити. Хто за то, прошу включити. І посліднє, це цільове призначення, це фермерське господарство Тарком. Це то, що ви всі цей ставлю на голосування, це обов'язково на оперативну можна.
За.
Нам є чим їхати. Все, добре.
З молоком?
Все, дякую, все.
А що зміни до бюджету нічого немає?
Ну так після першого, четверте,
Ні, Оксана Романівна не давала.
Ні, ну просто питаю.
Ні, дивіться, там
четверте, четверте.
На всякий випадок перевірки коштів.
після першого, ні, після першого числа. Вони домовилися, що після першого числа.
Все.
Добре, подивимося.
Все.
Все.
Тобі погано.
І матрас.
Погано насправді.
Де матрас?
Я ж тобі сказав.
Що ти мені не казав?
Олег, Олег.